Це три криптоферми на біткоін, які ідеально підійдуть під сонячну електростанцію. Перша Antminer S21 Plus. Його потужність 235 терахеш, споживання 3,8-4 кВт за годину. Місячна дохідність складає 420 доларів. Один із оптимальних та стабільних варіантів для майнінгу на повітряному охолодженні. Друга Antminer S21 Plus Hydro. Його потужність 395 терахеш, а споживання 5,5 кВт за годину. Приносить такий 720 доларів на місяць, але на відміну від першого, він трьохфазний та є справжнім криптокотлом, оскільки може не тільки майнити, а й підігрівати ваше приміщення або басейн. Друга Antminer S21 Plus Hydro. Потужність складає 395 терахеш, споживання 5,5 кВт на годину, приносить така криптоферма 720 доларів у біткоїні на місяць. Проте, на відміну від першої, вона абсолютно безшумна, бо працює на водяному охолодженні, має трьохфазне живлення та є фактично криптокотлом і може підігрівати будь-яке приміщення або басейн. Третя Antminer S19J Pro. Потужність 104 терахеші, споживання 3,2 кВт за годину. Насправді, класика, перевірена часом, щоправда, така криптоферма буде актуальна тільки для тих, у кого нульова розетка або сонячні панелі. В такому випадку буде приносити 180 доларів на місяць. Легкий варіант для новачків зайти в майнінг з мінімальними інвестиціями. Щодо вартості, така коштує 700 доларів, така 6900 доларів і ось така 3900 баксів. Переходь за посиланням у профілі та пиши, який бюджет та які цілі, та ми допоможемо підібрати найоптимальніший варіант саме для тебе.